Зрештою, коли я написала оцей свій пост, я отримала коментар стосовно того, що це у нас просто калька з російського перекладу, і от ми просто повторюємо і копіюємо все з російського перекладу. І тут з'явилася друга частина ідеї для мого сьогоднішнього етеру. Я полізла ж дивитися, як адаптували російською Шустя і Шуня. І що я побачила? Я побачила, що, по-перше, Шусті Шуня дуже такі, знаєте, на звук приємні, якісь такі шурхітливі слова перетворились на чік і бріки. І це ближче до якоїсь, ви знаєте, навіть тюремної лексики, тому що чіки-бріки в дамки і щось таке, от це от десь туди. І навіть якщо ви загуглите або запитаєте у чата GPT, що таке чіки-брики, вам зразу видадуть якусь от таку от призонівську фольклористику з цього приводу. І з цього я була дуже нажахана, а по-друге, я побачила, що переклад такий не дуже адаптований під запити, власне, дитини, яка живе у російськомовному ландшафті. Так, в англійському варіанті там super scooter, і, відповідно, вони переклали як супер-пупер самокат. Але мені здається, що якщо є слово спритний і спритний самокат, це абсолютно, ну, може бути хорошою адаптацією для дитини, якій не обов'язково запихувати оці міжнародні слова. Але тут з'явилася іще глибша історія, яку мені захотілося дослідити, і яка вчергове показує, що робить з дітьми дитячий контент залежно від мови. Тому що мені було цікаво подивитися не лише на адаптацію самих імен і назви, тим більше, що, ну, наприклад, якщо вам подобається книжка «Засинальна жабка», то не шукайте, як вона перекладається російською, бо це, ну, просто ригачка. Але тут головне, що проблема навіть не в цьому. Проблема в тому, що коли я почала порівнювати переклади, і зараз ми пройдемося по інших зразках, я взяла оригінальний текст, я взяла російський переклад, я взяла український переклад для того, щоб ви могли, знаючи всі мови, ставити на стоп-кадр і порівнювати для себе, якщо ви знаєте ці три мови, порівнювати для себе якість перекладу і взагалі наскільки змінюється контекст. Не те, щоб там було дуже багато можливостей для зміни контексту, але, ну, подивіться, Шуня скочила на самокат Шустя і помчала щодуху. В російському перекладі вона оттолкнула, ну, тобто у нас вже з'являється акт агресії і відштовхування, вскочила на самокат і покатила быстро-быстро, далеко-далеко. Ух, как Чик рассердился. Шусть дуже образився. Ну і знову ж таки ми бачимо зовсім різні емоції, які передає одна книжка і які передає інша книжка. І це повертаючись до того, який взагалі подарунок батькам зробили наші законодавці або ті люди, які лобіювали все-таки відстоювання інтересів української книги у українських магазинах. Тому що насправді це просто один маленький приклад, але таких прикладів дуже багато.
Я пам'ятаю, коли у мене були заруби активні і ще навіть не в Фейсбуку, а до того мені розповідали про неякісні українські переклади. Попри те, що я, наприклад, я вже на той момент робила читанку, і на той момент я вже мала дуже великий приклад української літератури, прочитаної українською мовою, коли мені розповідали, що український переклад Карлсона неякісний, тощо, тощо, тощо. А потім я шукала, порівнюючи, мені хотілося порівняти якісь зразки, і я знайшла, наприклад, історію про те, що є класичне видання Карлсона російською мовою і наше класичне видання від Ольги Сенюк, здається, переклад. І в російському перекладі не було частини про порвані шкарпетки. Коли Карлсон розглядає свої ноги через порвані, свій великий палець у порваній шкарпетці, який виліз через шкарпетку, і розповідає, що його палець коштує, якщо він за нього викуп там 10 тисяч ери, то його палець коштує як мінімум 50 ери, і от який коштовний палець. Цього в книжці просто не було, тому що російські перекладачі дуже часто переписують текст так, як їм подобається. І найбільший злочин, який можуть робити з українськими адаптаціями тексту, це <laughs> брати російські переклади і перекладати їх українською для того, щоб просто швидше щось зробити. Цього я ніколи нікому не рекомендую робити. І це дуже помітно, і це дуже багато хто відслідковує. Про дорослу літературу є дуже багато людей, які займаються і пишуть про це регулярно, і Непозбувний книгочитун, і Остап Українець, і тощо, тощо, тощо. Але якщо брати дитячу літературу, я вам просто на прикладі покажу, наскільки це величезна клоака і як це позбавляє дітей можливості доступу до якісної літератури, ну і взагалі викривлює їхнє сприйняття книжки. Тож давайте пройдемось знову ж таки по перекладу. Ми бачимо найразючіший приклад, який мені хотілося підсвітити, це те, що у книжці раптом з'явилася репліка про те, що Шуня оттолкнула, відштовхнула, ну тобто проявила акт агресії, якого в книжці не було. Мені цікаво, наскільки взагалі узгоджує видавництво адаптації і усвідомлює, що в цих адаптаціях відбувається, але мені здається, що це злочинний переклад, особливо зважаючи на дитячу книжку, тому що в дитячій книжці закладають прямо агресію і плюс паралельно другий там рассердился. І вообще чики-брик, мы подошли из-за угла. Ну і давайте ж подивимося. Я тут для вас наводила приклади для того, щоб ви могли для себе порівняти. Я не дуже сильно буду їх аналізувати, але якщо ви будете дивитися на те, як зроблені українські переклади, порівнювати його з англійським оригіналом і порівнювати російське, то ми можемо побачити, що в російському дуже багато якоїсь отсебятини починає з'являтися. От це «ловко подпрыгивал прямо на ходу».
Ну, українською навіть трюки виробляв. Він навіть трюки виробляв. Ну, дослівно, дослівно. Але російський переклад — це вже якісь фантазії перекладачів, там уже і оттолкнув, там уже і то, там і сьо. І це якраз підкреслює на одній всього лиш книжці. А просто уявіть собі <laughs> взагалі ринок і що на цьому ринку відбувається. І я, наприклад, коли виросла, я там, наприклад, Робінзон Крузо читала російською мовою, а потім дізналася, що в Робінзоні Крузі всі аспекти, пов'язані з релігією, просто були відцензуровані, тому що це навіть не можна було перекладати. Тому що це якось не вписувалося в картину світу, і тому це в правильних виданнях, точніше в єдино правильних, які були видані, цієї теми просто не було, тому що її викинули. Таким же чином це ж відбувається і зараз. Навіть ті книжки, які виходять зараз, з них просто вичищають те, що їм не подобається, особливо у нас зараз суперцензурована історія була, і ну просто цензурують величезні, величезні клапті інформації. Але якщо з дорослими книжками все зрозуміло, то з дитячими ви просто подивіться. Фантазія. Фантазія на тему того, що ми пропишемо щось інше. Тут не викидають текст, тут його заміняють. Далі, ну, наприклад, якщо ми подивимося просто на красу мови, то мені дуже подобається оце слово «нагодилася шуня». І причому, що воно настільки у мене не в активному слововжитку, що мені довелося дивитися в словнику, як правильно робити наголос у слові «нагодилася», тому що «нагодитися». А мені хотілося сказати «нагодилася», хоча, ну, тому що годити, я не знаю, чи ще щось, а нагодилася. І мені дуже подобається. Ну, фактично, це слово дійсно відповідає ну, оригінальному тексту, що шуня з'явилася у парку, нагодилася до парку. І це просто прекрасно. Мені дуже подобається те, як на такому невеличкому текстовому просторі перекладач спромігся подарувати нам дуже багато дуже класних слів і подарувати не тільки нам, а й малюкам, які це все читають. Ідемо далі. Отже, ну, ми можемо побачити, що я буду читати українські і російські переклади, англійські ви можете подивитися. Шуні страшенно сподобався самокат. Їй так закортіло теж проїхатися. Брике очень понравился супер-пупер самокат. Она давно мечтала на нем покататься. Чому вона давно на ньому мечтала? Вона побачила його і захотіла. Як вона давно мечтала на ньому покататися? Ну, знову ж таки, це фантазія з голови автора перекладу, який не має нічого спільного з реальністю. Ну і в наступному ми бачимо, що коли вона скочила на самокат, ну, забрала самокат у Шустя, то насправді в російському перекладі, значить, оттолкнула, ух, как Чик рассердился.
Отже, далі, знову ж таки, це я даю не тільки, знаєте, зразки жахливого перекладу, а й даю зразки прекрасності перекладу, який, знову ж таки, нам подарував. І ще раз скажу, як звати перекладача: Володимир Чернишенко. Сторчголов. Прекрасне слово, чому б не записати йому. Або ось, наприклад, oh dear, ой, мамочки, ой, лишенько. Оце ой, лишенько, бідолашна шуня, сердешний шусть. Оці всі, ну, знаєте, воно настільки органічно, класно і вписується навіть, ну, от в цю реальність, в якій ми живемо, що мені дуже подобається використовувати оце бідолашно, сердечний, о, сердешний, ой, лишенько. Це з'явилося у моєму словообігу, і це мені надзвичайно подобається. Ну і, власне, знову ж таки, вона збила коліно і гірко плакала. Она разбила коленку до крови. А это очень больно. Друзі, вот W Tango Foxtrot. Чик пожалел і заклеїв їй коленку пластирем, там, де він просто подбав на неї і полікував колінце. І головне, що от у Лесика зараз після цієї книжки він дуже любить мене лікувати. Він знаходить у мене там синець на нозі чи ще ж, і такий: "Я хочу тобі полікувати" і так далі. Ну, але дивіться, ну от просто звідки це береться, що вона його відштовхнула, що вона завжди хотіла на ньому покататися, що вона оттолкнула Чіка, що вона розбила коленку до крові. І це всього лиш один переклад. Уявіть собі, на якому масштабі відбувається викривлення картини світу для російськомовних дітей, які читають дитячі книжки, навіть написані нормально. Ну і завершення. Знову ж таки, а потім поїхала додому на підвечірок. І очевидно, що вона виїхала додому на самокаті, там на картинці все видно, все, поїхала додому на підвечірок. Ура! Ну і мені надзвичайно подобається це краса. Я використовую постійно це краса, тому що я вже начиталася Шусті і Шуні, і мені дуже подобається на все казати краса. Це дуже класне слово, воно класно заміняє це ура, і дуже теж вдалий підхід. От я вам хотіла просто показати на такому банальному перекладі те, що робить з нами зміни, що роблять з нами і з нашими <laughs> майбутніми поколіннями зміни на українському ринку стосовно регуляції обігу російськомовних книжок, як вони насправді захищають наших дітей. І хочу наголосити, якщо вам здається, що книжки для дворічних дітей не збагатять ваш словниковий запас, це не так. Мій словниковий запас збагачують, ваш, переконана, теж. І якщо вже говорити про роботу з мовою, я сьогодні згадала читанку, і знову ж таки, це все не рекламні інтеграції, це я ділюся власним досвідом.